Ось мої ромашечки, підійшли ми до них ближче. Тля трошки заїдає, мурав'ї працюють. Дивіться, які в мене красиві ромашечки. Вон. Трохи буде лохини, але чуть-чуть, тому що, тому що її, ну, вона зимою примерзла, випустила нові, в неї було нормально цвіта. Але її сожрала Оленка волохата і плюс, ну, якась болячка, оце вона пала від холод, від холодів. Ну, я її обробляла, як положено, три рази, все. Лохина в мене оброблена. Але все маємо те, що маємо. Так його.